Сьогодні готуємо вино із свіженького березового соку. Що нам для цього потрібно? Звісно ж, березовий сік, цукор та ємність. Для початку ми маємо нагріти березовий сік до температури сімдесят-вісімдесят градусів, але так, щоб він не закипів та не втратив корисні властивості. Також нам потрібні винні дріжджі, для активації яких потрібно просто розчинити їх у воді кімнатної температури протягом п'ятнадцяти хвилин. Після нагрівання додаємо цукор та одну чайну ложечку лимонної кислоти. Після чого все ретельно перемішуємо та даємо охолонути до двадцяти п'яти градусів. Після охолодження додаємо наші дріжджі. Потім переливаємо та ставимо гідрозатвори, а через п'ять днів додаємо ще трішки цукру та залишаємо бродити. Після того, як випаде осад, обережно трубочкою зливаємо вино по пляшках і залишаємо відстоятись. Далі ви вже знаєте, що робити. І, звісно ж, збережіть, щоб не загубити.